Бранчик Ілля Миколайович народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Устя Снятинського району Івано-Франківської області в сім'ї Бранчика Миколи та Марії. Змалку зростав допитливим та працьовитим хлопчиком. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році пішов в перший клас Устянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, яку закінчив у дві тисячі першому році. Після закінчення школи поступив на навчання в Застанівське професійно-технічне училище номер двадцять чотири, де здобув спеціальність механізатора. Після закінчення навчання працював трактористом у рідному селі Устя, різноробочим в сільському господарстві. До роботи завжди ставився сумлінно та відповідально, був справжньою підтримкою для рідних, надійним другом для товаришів. У лютому дві тисячі двадцять третього року був мобілізований у Збройні Сили України, захищав батьківщину на сході України в різних напрямках. першого травня дві тисячі двадцять четвертого року солдат Бранчик Ілля загинув, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Новокалинове Очеретинської селищної громади Покровського району Донецької області, похований у рідному селі Устя. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.